Доброго ранку. У нас доброго ранку. У нас сьогодні Mazda три Європа. Клієнт обратився з нам, к нам. У нього перестав працювати рідний ключик. Вирішили зробити новенький, а це оставити як додатковий. Зробила отакий гарний викидний. Зачиняємо, відчиняємо. Mazda три, дві тисячі сьомий рік, Європа. Сідаємо в авто. Покажемо, що все працює. Так, той, що зробили ми, зачиняють, відчиняють. Той, що клієнта перестав працювати. Так, вставляємо оригінальний ключик, повертаємо, запускаємо, все добре, все чудово, глушимо, ложимо рідний на торпедку. Той, що додали ми, отакий гарний викидний. Зачиняють, відчиняють, вставляємо, повертаємо. Секунду. Ага. Запускаємо. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. В даний час була машинка Mazda три, дві тисячі сьомий рік. Ключ Сервіс Київ.